«Гени» – танцювальний перформанс Тернопільського пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності». Проєкт розповідає про історію кількох поколінь українського народу, яку Росія вже 350 років намагається стерти з лиця землі.
Ми хотіли розказати дуже просту історію, але з великим та глибоким змістом для тернопільського глядача. І взагалі гени, ми говоримо про гени українського народу, гени поколінь, які передаються з покоління в покоління. Для нас це дуже важливо, які гени отримає наступне покоління. Зараз ми переживаємо такий важкий час для України, але зараз якраз і формується оце майбутнє покоління.
Нитку як символ українців розмотуватимуть у постановці тернопільські танцівники-актори.
Символ України – це клубок в нас синьо-жовтий. Ось. І я цей клубок роздаю людям, які начебто сліпі, тобто вони без культури, без народу, вони не знають, хто вони. І от ми даємо один одному цю культуру, традицію, ми передаємо один одному і робимось одним єдиним народом. А потім в один момент до нас приходить хтось і відбирає нас усе. Але ми далі йдемо, працюємо і шукаємо знову, відроджуємо себе з нуля.
Танець лікує і нам допомагає виразити емоції, і ми покажемо відповідно це людям. Люди теж переживуть цей весь шлях, що ми показуємо.
Прем'єра танцювального перформансу «Гени» Тернопільського пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності» відбудеться 23 жовтня у Тернопільському академічному обласному театрі «Актори і ляльки». Квитки можна забронювати на офіційній сторінці театру у Instagram. Частину виручених коштів творці постановки передадуть на Збройні сили України.